Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі казку, яка називається «Тачки – найкращий подарунок». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Привіт, блискавко! Дивись! Уху! Буксирник-сирник промчав на великій швидкості повз свого друга, гонщика блискавку Маквіна. У радіаторному раю зима видалася сніжною. До Нового року лишалося кілька днів. Друзі по черзі каталися з гірки на санках, які змайстрував сирник. А я ж казав тобі, що кращих санок у всьому карбюраторному окрузі не знайти. Казав, казав, засміявся блискавка. І не раз. У них круті фари, суперковські полози і найкращі ароматизатори, закінчив сирник. Вже не дочекаюся, щоби з'їхати на них із стрімкої гори. Стрімкою горою називали парк водних розваг в околицях радіаторного раю. Зимою водні гірки замерзали і перетворювалися на льодові спуски. А, сирнику, мені треба тобі дещо сказати. Блискавка посмутнів. Пам'ятаєш, я згадував про снігові перегони? А вже ж, змагання за тиждень, відповів сирник. Так, але їх перенесли. Мені доведеться поїхати на Новий рік, сказав Маквін. А ти що, жартуєш? Сирник різко загальмував. Ні, друже, мені самому прикро пропускати Новий рік і наші веселі катання зі стрімкої гори. Може, придумаємо щось, як я повернуся? Так, певна річ, сумно відповів сирник. Надвечір того ж дня сирник заїхав у кафе до Фло. Вітаю, привіталася власниця. Хочеш скуштувати новий коктейль «Новорічна насолода»? Так, давай, відповів сирник. Може, він покращить мені настрій. Що тебе засмутило? Запитала Фло. Блискавка їде на перегони. Ми не зможемо відсвяткувати разом Новий рік. Та кепсько, сказала Фло, а тоді подала ідею. А чому би вам не влаштувати святкування раніше? Ха, гарна ідея! Чудово! Дякую! Треба підготувати подарунок для блискавки. Але який? Замислилася Фло. Ти сумуватимеш, поки його не буде, так?
«А вже ж!» – кивнув сирник. Тоді треба щось таке, що нагадувало б йому про тебе під час перегонів, адже він теж сумуватиме за тобою. Теплі навушники чи шкребок для прибирання снігу. Найкращі зимові шини! Широко усміхнувся сирник. Фло, яка ж ти молодчинка, і я знаю, де їх узяти. Сирник помчав у шинну крамницю Луїджі. Луїджі! Вигукнув з порога сирник. Мені потрібна твоя допомога. Я до твоїх послуг, відповів власник крамниці. Мені треба найкращі зимові шини. Оті, з вітрини. Я хочу зробити блискавці подарунок на Новий рік. Луїджі засмутився. На жаль, їх уже купили кілька хвилин тому. І справді, з надвору почувся гуркіт мотора. Від крамниці від'їжджав пікап. Сирник кинувся навздогін покупцю. На перехресті він порівнявся з тачкою та пояснив ситуацію. Я збирався купити ці шини у подарунок найкращому другові. Що ти хочеш за них? Пробач, друже, але я все життя мріяв про швидкісну їзду по снігу на таких крутих шинах. Швидкісну? А що, як я запропоную тобі кращу заміну? Сирник підняв брову. Зацікавлений автомобіль домовився зустрітися з сирником на околиці міста за півгодини. Тим часом буксирник погнав у свій гараж по свої унікальні сани. Б'юсь об заклад, я з'їду з гірки швидше, ніж ти на зимових шинах. І тоді обміняємося. Домовились? Автомобіль погодився. І ось вони вже мчали на випередки з гори. Сирник обігнав суперника і виграв. Угода відбулася, і буксирник став власником комплекту зимової гуми. Тим часом Маквін допомагав своїй подружці Салі прикрашати мотель до Нового року. «Сумно, що треба їхати на свята», – сказав блискавка. «А ти точно повинен це робити?» – запитала Саллі. А тобто?» – перепитав гонщик. «Снігові перегони не входять у твою обов'язкову програму. Переконана, що організатори з розумінням поставляться, якщо ти відмовишся від участі». «Ха, слухай, а ти права. Так і зроблю. Сирник мій найкращий друг, і я хочу провести Новий рік із ним». Блискавка поїхав додому і зателефонував організаторам перегонів. Вони і справді поставилися з розумінням до його відмови. Блискавка вже уявляв, як сирник зрадіє цій новині. Але спершу треба було підготувати подарунок другові. Блискавці сяйнула ідея, і він помчав до стрімкої гори.
Наступного дня блискавка і сирник зустрілися, щоби обмінятися подарунками. Відкривай швидше, не терпілося сирнику. Зараз, зараз, але у мене є для тебе гарні новини. Маквін замовк на півслові, побачивши шини. А ти купив їх для мене? Ще пак! Ти мій найкращий друг, і якщо тебе не буде на Новий рік, то я маю бути впевнений, що ти виграєш снігові перегони. Ну як, подобається? Блискавка був зворушений. Ще й як подобається, але... Сирник вже розгортав свій подарунок. Це були два квитки на стрімку гору. Перегони перенесли, тому ми проведемо Новий рік разом, повідомив нарешті блискавка. Отакої! Повірити не можу, радісно вигукнув сирник. Ми разом поїдемо на стрімку гору, візьмемо мої сани. Ой. Буксирник замовк, неначе язика проковтнув. Щось не так? Де твої сани? Запитав блискавка, озираючись. Ах, я їх виміняв на крутецькі шини для тебе, зізнався сирник. Друзі якусь мить мовчки дивилися один на одного, а тоді голосно розсміялися. Отакої! Кожен з нас думав, що купує найкращий подарунок, а виявилося, що вони тепер нам і не згодяться. Гадаю, що найкращий подарунок для нас – це провести Новий рік разом. Блискавка усміхнувся. І я так думаю. Що ж робити з шинами, які вже не потрібні, з квитками на гірку, на якій немає на чому кататися? Блискавка придумав. У нас немає старих санок, але брухту на звалищі вдосталь. Сирник почав їздити туди-сюди. Розумію, до чого ти хилиш. Сирник підібрав кілька запчастин. Це буде крутезно. Настав Новий рік. Сирник і блискавка піднялися на верхівку стрімкої гори та сіли на нові санки. Вони були особливі, з двома сидіннями, новорічними гірляндами, суперковськими полозами й ароматизаторами. Блискавичні сирникозанки! Друга модель для подвійного задоволення! Викрикнув буксирник. Готовий? Запитав блискавка, перш ніж рвонути вниз. А вже ж! Адже я їду на рекорд із своїм другом. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.